Що ви бачите на цій картинці?
Компрометує всіх українців. Одні
По-перше,
Ну, це влада.
тут і Свобода піариться, і БЮТ піариться.
я там був біля Українського дому, і ми запросили туди людей на акції протесту, і ми цілком бачимо, в який спосіб поводиться міліція. Але я все-таки хотів би не до цієї картинки, яку і так всі розуміють, а три речі на ваше попереднє запитання. Що в цій ситуації потрібно робити? От три конкретних речі, що потрібно робити. Перше, це, безперечно, акції протесту, і вони проявляються. Вони відбуваються тут, ми запрошуємо всіх до Українського дому, всі організації, але акції протесту повинні бути спільні. От вчора громадська організація хотіла бути без політичних сил, було 150 чоловік. Нагадаю, що коли була спільна акція 5 червня, принаймні було 5 тисяч чоловік. Тобто повинно бути єднання, про що абсолютно справедливо казала пані Олександра. Отже, акція протесту – це раз. Другий момент, надзвичайно важливий. Цей закон може бути змінений лише Верховною Радою. Відповідно, потрібно чітко думати щодо виборів. На жаль, опозиція зараз в такому стані знаходиться, що ми не знаємо, хто формує списки, хто буде йти по мажоритарних округах, відповідно, в якому вигляді буде наступна Верховна Рада. Ідеї, які підкинуті СБУ і адміністрацією президента, що всі політики однакові, що геть партійні прапори, деструктивні ідеї. Потрібно висувати в політику чесних людей, перемагати на виборах парламентських і президентських і скасовувати аналогічні закони. Це другий момент. І третій, надзвичайно важливий. Він багаторічний, можливо, на кілька десятків років. Що повинно робити громадянське суспільство? Безперечно, повинні, про це казала Саша,
Іти до Українського дому повинно?
ще окрім того, що йти до Українського дому, нам потрібно кожен на своєму місці і розмовляти українською мовою, і робити все, щоб опановували інше. Ця влада зіждеться на низькій культурі. Значить, потрібно підвищувати рівень культури нації. Потрібно допомагати нашим друзям опановувати українську мову. Для цього ми вийшли з ініціативи безкоштовних курсів української мови і вже робимо це в Києві, Вінниці, в Харкові, Одесі. Це на багато років, але це обов'язково необхідний процес. Потрібно просто брати і опановувати українську мову.
На жаль, бачимо, що відбуваються драматичні події біля Українського дому, де сьогодні семеро народних обранців, як ми бачимо, почали голодування. Там є прихильники різних політичних сил, бачимо представників правоохоронних органів, відбулася потасовка. Ми бачимо, що правоохоронці намагаються відтіснити частково тих, хто розпочав там голодування, і тих, хто виступає за українську мову. Пане Олійник, ви в перерві казали про те, що не вірите в те, що можливі протистояння в Україні на мовному ґрунті. Чи не відчуваєте ви, зокрема як людина, яка сьогодні проголосувала за цей законопроект, себе відповідальним за те, що ми бачимо сутички, за те, що, даруйте, може пролитися людська кров?
Знаєте, зараз дати правову оцінку дуже важко, тому що потрібно, безперечно, чітко прояснити, на якій підставі там знаходяться правоохоронні органи, чи є рішення суду і так далі, і так далі. Інколи ми з вами спостерігаємо такі картинки в Європі, і нас це не дивує, коли от застосовується сила.
Нет, но кровь имеет цвет, она не
Дуже важливо, щоб вона